Здорово, чуваки, і наше наступне відео про Будапешт ми починаємо з такого голубя. Дивіться, який, який красивчик, красунчик який. Дивіться, голубяки. Так, ладно, друзяки, сьогодні ми багато чого побачимо. Подивіться, яке там класне здання. Де взагалі тут будинки, як у центрі Києва. Ось подивіться, які будинки. Так. Ну, бачимо, тут якась ще штука є. Дуже жарко, друзяки. От я зараз іду по тіньку. Это капець, як жарко. От там от я в кафешці сидів, це жесть, як жарко було. Бачимо отакий ось ще будиночок. Але, але я скажу, що алкашні тут не менше, ніж у Києві. Реал. Не, реал. Також люблять алкоголь выпить и потасовать, и поорать. Тут якесь будівництво, дивіться, фотки. Мабуть, планування. Да, це планування, мабуть. От ще старі фото якісь. Так. Тут ще щось будують. Непонятно, блін. Дядька сидить в наушниках. Так, так. Що тут бачите? Є отакі ось ще. Хо, дивіться, стоїть челік. А отут, до речі, дуже красиво. Подивіться, яка площа. Ідеально просто. Площа. Дивіться, яка краса. Прям вообще. Мені цікаво. О, дивіться ще. Ого. Так, погнали, друзяки. Дивіться, трамвай! Як у Львові трамваї, друзяки. Я був во Львові, там такі ж самі були трамваї. От дивіться, який красунчик однофарний. Дивіться. Я такий вже бачив. У Львові. Зна... Ті, хто були у Львові, ті знають, що там такі схожі трамваї є. Дуже схожі. Так, давайте сфоткаємо оце от красу. Дивіться, яка краса. Це все я викладу, мабуть, на YouTube. Чи навіть в телеграм-канал. Пам-пам-пам-парам.
Глянь, красота какая.
Да, друзяки, дивіться, що я знайшов. Подивіться просто. Головне сюди телефон не уронить, дивіться. Якась лужа.
От тут, тут можна, дивіться, тут вода є. Дивіться. От там от така от водопадик. Знизу. Маленький, дивіться. Водичка. Дивіться, водичка. Яка класна. Друзяки, дивіться, що тут. Вау. Водопад. У! Дивіться, як класно. Водичка. Еще. Реально классно, друзяки. Вода! Ой, намочился. І дивіться, оця от штука вот такой длиной. Что, залезли? Просто красота. Не знаю, як це описати. Дуже класно. Але тут багато мух. Дивіться. Водичка. Погнали знову в водопад подивимося. І все. Дивіться, який водопад. Я буду кричати дуже сильно. Голуб! Купається, ви бачили, там голуб купався. Я це. Я фотку голуба скину в телеграм-канал. У! Дивіться, скільки тут води. О, львовський трамвай. Дивіться, яка краса. Ай, фу. Так, погнали. Дивіться. Оп. Давайте я перепригну, друзяки. Хоп. Опа. Друзяки. Дивіться, тут туманіще. У! Друзяки. Друзяки, дивіться, який тут туман. Ви, мабуть, нічого не бачите. У! Друзяки, це найкращий день в моєму житті. Вау! Друзі, друзі, мене зараз телефон намокне. Дивіться. Вау! Друзяки! У! У мене вже телефон намок, у мене камера нічого не може зняти. Ух! Друзі, дивіться, як тут класно! Єба!
А ну. А, наступить можна. Друзяки. Уху! Друзяки, на мене та на мене, на мене напали фанати, я тут тупо в тумані зараз прячусь. Помогите! На мене на фанати напали. Дякую, що в мене є фанати. Як вони взагалі мене узнали? Чого ви мене фоткаєте? Помогите! Меня фо... Ні. Люди, уявляєте, в мене телефон ні разу не намок. Просто. Дивіться, який газон великий. Він предназначений, щоб по ньому попригати. Уху! Та шучу, я тут. <laughs> Обма... Обманул, обманул. Блін, а жаль, друзяки, що це шоу закінчилось. А так класно було. Але, блін, на мене за мною до сих пір, блін, ходять фанати. Я зараз скроюсь десь. Дякую, що в мене є фанати, друзяки. Є що, є що. Давай еще. Я хочу ще. Давай. Чо? Давай, работай. А, воно не хоче. Дивіться, яка фотка просто. Муа. Муа. Дивіться, друзяки, який кран. Я не знаю, що тут будують, але все одно. Ну от, бачите, кран якийсь. Фотка, до речі, дуже класна. Зараз тут понафоткаю, все в теле... все в телеграм-канал скину. До речі, ссылка на телеграм-канал буде в, в описании. Друзья, це що таке? Это типа... О, а, это типа музей якийсь, понятно. Дивіться, зараз вам покажу. Я сам нічого не бачу, але бачите, що там. Ну, якщо ви побачили, звісно. Друзяки, перевіряємо, наскільки тут жарко. У мене... А! Подивіться, в мене рука вся червона, це жесть. Па-па-па-пара-па-па-па. Я, до речі, в сандалях. Щоб цей не особо так. Так. Ну от бачите, який тут прям вообще, муа, конечно. Як Хогвартс. Я, звісно, Гаррі Поттера не люблю, але Львовський трамвай знову у нас тут все преследует. Вы посмотрите просто на создание, друзяки. Короче, друзяки, якщо відео буде дуже довге, ви його дивіться. Якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть в коментарях бабуїн. І взагалі, підпишись та постав лайк. Па-па-па-ба. Боже, дивіться, що там за мушкет. Це Мозін, наверное. Да, це Мозін якийсь. Хоча Мозін це російське, а, а Венгрія, мабуть, це... Ой, Угорщина, мабуть, за Україну. Коротше, друзяки, ми зараз підходимо до річки. Це, мабуть, Дніпро. Хоча ні, це не Дніпро точно. Дунай, блін. Вибачте, що я, блін, такой сегодня.
Бо я це не відпочив взагалі, два відео, блін, за день вам знімаю. Ви посмотрите на это, дивіться, яка красиве. Хоча воно зелене, знаєте, як Дніпро. Теж трохи забруднене. Але, друзі, посмотрите на это. Боже мой, Мерседес! Дивіться, яка, яка красота просто. За таке ви обязаны поставити лайк і підписатись. А що ви там на халяву, блін, смотрите? Так нельзя смотреть на хавчик-халявчик. Хоч я люблю його лутати, але це не сьогодні. Дивіться, такий вид. Просто подивіться на цей вид. Просто посмотрите на цей вид. Короче, друзяки, я пішов шукати прогулку на катері. Типа, щоб просто так поплавати. Зараз ми її знайдемо з вами. І все, поплаваємо. І заснімемо класний контент. Офигеть! Дивіться, який тут обрив. Вот бы туда не упасть. Ты посмотри, який вид просто. Жесть, конечно. Вообще красота. Скажіть, друзяки. Там ще, бачите, катер есть. Ми зараз туди теж будемо там кататися, я вам скажу. Папарабу. Дивіться, яка краса. Всі фотки я скидываю в телеграм-канал. Короче. Всім привіт! Ви на каналі Tomas my cat, і ми продовжуємо нашу подорож. Зараз ми у такої кафешки. Візьмемо зараз спрайтик і підемо на нашу лодочку. Друзяки, спрайтик. Такий от. Спра... А, це seven Up. Пофіг. Ах. Ось так от вам, друзяки, пейте. Підписуйтесь на канал та попійте отакий смачненький спрайтик. Якщо ви, звісно, його любите. Перед тим, як ответити цей смачненький seven Up, підпишіться на канал. Го, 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 го.
Ох, какой лев.
Все, попели, попели.
Ох, какой лев. Встань в тенек.
Холодний. Друзяки, за вас. Візьміть зараз будь-який напій та давайте чокнемося. Опа, хоп. Хе. За вас. Смачно. Погнали на нашу лодку. Будемо пити seven Up. За вас. Візьміть будь-який напій, давайте чокнемося. One, two, three. Хе. Все, погнали шукати нашу лодочку. Ух, який вітер. Дивіться, щось будують. Дивіться, скільки тут лодок. Хтось тут дуже любить. Дивіться, які тут голубі тусуються.
Відпочивають. Спрайт, друзі, вообще не залишився. Ось тільки от всього лиш. Друзяки, літній вайб. Поставте лайк за такі фоточки, які будуть в телеграм-каналі. От там наша лодка. То посидім трошки. Ой. <coughs> Так. Ну, тут, бачите, взагалі не залишилось нічого. Тільки там каплі якісь. Ой. Ще смакота. Г-г-г. Так смішно балуватися з камерою. Друзі, дивіться, там є сова. Сова, подожди. Дивіться, там сова сидить. А, це статуя, боже мій. Тум-тум-тум, сагунелла. Так, друзі, дивіться, просто подивіться.
А, окей.
Ой, так трясет жорстко. Давайте швидко пройдемо, якщо ця штука зараз, блін, впаде. Так, все, заходь. Дивіться, тут все. Отак от. Подивіться просто, яка краса, це жесть. Так, це ще не наша лодка, це просто ресторан. Але дивіться, яка краса, це жесть. Папара-папа, бабуїн. Друзі, дивіться, що взагалі. Коротше, ми заходимо. Погнали. Так, заходимо. О, давайте, друзяки. Друзяки, вид просто. Капець. Друзяки, дивіться, яке в мене морозиво. Там так от називається. Купуйте каліпо. Отак от вам кушайте. Дивіться, який вид прекрасний. Вообще, ми зараз поїдемо. Дві хвилинки покатаємося і все, і будемо закінчувати. Ну, відео знімати. Друзяки, ми поїхали. Дивіться просто, який вид класний. Ми зараз ще будемо годину кататись. Але ми з вами не будемо годину. Так, ми так нормально так розогнались. Дивіться, у нас тут гонки з іншою лодкою. <coughs> Дивіться. Та-та-та-та. Дивіться, хто з нами подорожує. Подорожує з нами. Дивіться. Такий от жучок. Жучок. Давайте зум на максимум. Оу.
Дивіться, який класний. Так, погнали. Друзяки, зараз піднимемось. Так, погнали. Друзяки! <coughs> Уху!
Я тебе сфоткаю.
Дивіться, друзяки. Які класно. Друзяки, дивіться, як класно так. <clears throat> Дивіться.
А, окей.
Вау! Ну і все-таки в Венгрії. Дивіться, друзяки. Клас вообще. Офигеть. Клас вообще. Тут, бачите, ще лестница наверх є.
Čia fainiau yra negu ten.
Дивіться, як трясе жорстко.
Ten nematai, ten atrodo kaip kambarys padėtas.
Отут ще. Вот так вот. Вообще офигеть, конечно. Друзяки, у нас подорож. Скользко. Ну, он бачите, яка там в- яхта велика. Ми зараз під мостом будемо проїжджати. <coughs> Друзяки, нас накриває. Уху! <coughs> Дуже класно, друзі. За це поставте лайк. Дивіться, просто вообще. Ну вообще. Вообще. Так, погнали. Друзяки, подивіться просто. Є. Я голову не висовую, бо це небезпечно. Дивіться просто. Дивіться просто. Вообще. Офигеть. Дивіться, як класно. Це ради вас все, друзяки. Підписуйтесь. Ой, ё-моё. Ледь телефон не впав. Просто жесть виды. Вообще класс. Просто на кайфе сидим, липтон попиваем и кайфуем. Пару фоточок зроблю для телеграму.
Half an hour's worth. It's gotta be quite a way.
Друзяки, дивіться, самолёт летить. Літак. От бачите, така синя крапелька летить. О, во, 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 бачите? І тепер опа, і все. Ви подивіться, яка краса просто. Ну а на цій красі ми закінчуємо наш відосик. Всім до побачення, з вами був я, Максим, і класний контент. Всім до побачення.